Людина. І мені хотілося б сказати передусім про Лесю як про людину. Леся, я мушу це сказати, бо <laughs> не знаю, чи буде ще такий шанс. І я думаю, що багато молодих людей, може, не знають цієї сторінки твого життя. У серпні дев'яностого року в Луцьку була створена газета "Народна трибуна", в якій я працювала заступником редактора. Газета, яка впродовж цього першого року, від серпня дев'яностого до серпня дев'яносто першого, переживала дуже складний час, коли нас постійно переслідували, коли на нас постійно писали всякі пасквілі, коли деякі журналісти переходили на другий бік вулиці, коли зустрічали нас.
Добрий день. А тут можна купити? Закрити презентацію.
І от в цей перший рік ті люди, які приходили в газету, оце, я вважаю, оце оті справжні патріоти і